Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас імпорт та експорт. Так що, як е, звичайно, ми будемо по п'ять автомобілів за кожну серію сюди привозити. Так що, на жаль, я без транспорту пішки сюди добирався, так що давайте це фото зроблю, щоб мені, як сказати, прев'ю зробити для ролика. Хоча не завжди це буває виходить, тому що YouTube завжди попередження, що не більше двох мегабайтів. Гаразд, гаразд. Так що, може, якась попадеться мені потрібна. Щоправда, тут забагато поліцейських, хоча подалі від них буду. Так. Що у нас тут? Давайте подивимось.
What are you, some kind of maniac? This guy is like totally psycho.
А якщо ми знаходимо потрібну тачку, в лівому верхньому кутку там буде висвічуватись, що можна, ну, як сказати, перевести там до бухти Пасхи. А ось і те, що треба. Перша потрібна нам. І це Сентінел. Та куди ви сигналите? Ось, бачите? Бляха-муха. Ось та, що треба, тачка. Так, давайте заїдемо, відремонтуємо її трохи, підкрасимо губки. І все, можна її здавати в порт. А що, правда, тут потяг трохи. Ось так. Так, трохи промахнувся сюди, сюди, сюди. Тут колія залізнична.
Тобто або по крану можна туди підняти і поставити, або ось так заїхати і обережно тут розвернутися. Ось він, маркер. Все, я доставив цей транспорт на продаж. тридцять п'ять косариків заробіток. Тобто, якби я вже пошкоджено привіз, то заробіток був би меншим. І в мене в кармані більше чотирьох лимонів. Баксів. Так, інколи можна і в місті, які проїжджають, можна знайти потрібну тачку. Але буде видно. Я поки ще біжу шукати наступну. Тобто по п'ять тачок за кожну серію будемо. Як робили в G T A три, що там, правда, шість тачок здавали. В Vice City. Може, це вона? Походу, ні. Не вона. Десь прийдеться шукати, щоб її знайти. Ну, хоча місце положення я деяких знаю, а деяких ні. Тут до купівлі цього автосалону тут стояли якісь тачки. Хоча стоп. Є автомайстерня. Може, там щось стоїть біля автомайстерні. І справді лімузин стоїть те, що треба. Так, він і справді треба. Так, обережно повертаємо. Завертаємо ось так сюди. Щоправда, з лімузином буде трохи важче туди заїхати, тому що він довгий. А для лімузина треба широка смуга дороги, щоб можна було розвернутися.
Може, спробуємо отак заїхати? Ой, трохи важкувато. Ну все ж мені менше дадуть за подряпини, які я залишив. Так. Тихіше. Тихіше. Хоча, я не знаю, мабуть, менше дадуть. Але це не проблема, бо в мене все одно більше чотирьох лимонів. Я свій капітал тільки збільшую. Ну, тридцять дев'ять дев'ятсот шістдесят, ну, майже сорок касарків. Ну, це, це ще нічого. Подумаєш, сорок баксів якихось втратили, та це взагалі копійки. Можна так сказати. Так що для Сіджея це взагалі копійки сорок баксів. Так що він має в кармані більше чотирьох лимонів. Так що давайте третю будемо шукати. Третю. А щоправда, поки червоне світло, давайте. Може, вона знадобиться.
I'm having your ride, dear.
Десь. Хоча вона не треба. Може, патріот треба. Ну, патріот десь можна знайти. Давайте тоді на різних стоянках будемо шукати. Нам потрібну тачку. Хоча тут нічого цікавого. Так, тут нічого цікавого. Хоча Санчес десь має бути.
Look where you going.
Щоправда, туман тут. Так, а чого ж я катаюсь? Давайте всі, всі машини будемо шукати, які треба.
Screw you, buddy.
Це що у нас там, адмірал? Ні, це не адмірал, це Ва- Вашингтон. Може, він треба?
Having that. Did I do something to anger you?
А ось і Санчес. Те, що треба. Давайте обережно проїдемося. Да, Санчес, те, що треба. Гаразд, їдемо. Тільки треба знову на цей список подивитись. Щоправда, в мене в носі трохи все свербить. Я можу в будь-який момент просто-напросто чхнути. Гаразд, гаразд. І це вже третя. Ну, можна, я міг сказати і тачка, можна так сказати, транспортний засіб. Привезли. Десять касариків. Нам ще дві тачки треба знайти. Раз, подивимось на список. Адмірал десь можна знайти. Буфало так. Ремінгтон. Фелдзер. Так, давайте швидко. Чим швидше ми закінчимо, тим краще. Бо скоро я відчуваю, що світло вимкнуть. Я не встигну відзняти, можна так сказати. Це і добре, що я наперед відзнімаю ролики. Тому що світло і так вимикають, а я потім їх не встигаю викласти.
Just starting to bloom in here.
А це що за тачка?
Ah, don't screw with me.
Манана. Хм. Ну, походу, нам не треба манана. Може, десь адмірала я знайду. Десь він має бути. О, буфало я знайшов. Чудово. Зато я буфало знайшов.
I'm a loser, so
Те, що треба. А тепер обережно його треба довести. Бо тут невідомо, які водії тут на дорозі. Просто спокійно будемо їхати. Та й не тільки водії, а й, ну, пішоходи можуть бути. Мені і так страшно повертати голову. Точніше, камеру цю, бо може ще переді мною з'явитися. Зненацька. Так, тихіше. Тихіше. Наче ціла. Хоч подряпини трохи скинуть ціну. тридцять п'ять косариків. Ну, цілу я привіз. Треба ще одну тачку знайти. І будемо закінчувати з цією серією.
Так, ну, найкраще це в аеропорту десь шукати тачки потрібні.
Hey, wait, there's a cop.
Та. От мотоцикліст бісовий. Може, ця треба?
I need that car, lady.
Переніал, походу, не треба. Раз, чим швидше знайду останню тачку, тим швидше закінчую цю серію. Так що я їду в сторону аеропорту, бо там є стоянка. І там я можу знайти потрібну для себе тачку. Хоча тут також можуть їздити тачки. Так, це ми, нам туди не треба.
Come on, man, move.
Сюди нам тільки треба. Бо схоже, що я по зустрічній смузі їду. Хоча ні, тут, тут також є стоянка.
What's going on here?
Тут, походу, забагато тачок їздять.
Did you buy your license?
Так, має бути потрібна тачка. Десь вона має стояти. Ну, Сейбер не треба. А ця нам Вірго знадобиться. Чи я не знаю. Сюди буду гнати.
Тут різні мотоциклісти їздять. Поліцейські. А це секретно. Оце я надибав. На секретну площадку прямо. Так, може десь тут. Ні, тут навряд чи можуть бути автомобілі. Тут можуть різні тягачі бути. Так, десь треба в місті шукати. Бо там я не знайшов, десь у місті треба шукати.
Ah, man.
А, і ще й підрізав. Засранець. Десь вона має бути.
Is something wrong? Can I help?
Навички водіння вдосконалилися. Де ж вона має бути? Тут різні спавняться. А от потрібної я не знайду. Та
I have You need to be corrected, brother.
на стоянках більше нічого. Тут може щось є.
Наче ж нічого. А це ще що за тачка?
Give me that ride, lady.
О, те, що треба, я знайшов її. Хоч якусь, но знайшов. Тепер обережно їдьмо назад. А, все ж тачки з'являються. Інколи не з'являються. Давайте відремонтую її. Трохи підкрашу губки. І здам тоді новенькою в порт. Ай, подряпав знову за, зараза. Такий кабріолет. Походу, він дорожче буде стояти. Бо кабріолети завжди дорожче коштують, чим звичайні легкові автомобілі. Блін. Походу, менше заплатять. Трохи подряпав. Ну да, тридцять п'ять касариків, ну. Це ще квіточки тридцять п'ять баксів за якісь подряпини. Так що на цьому це все. На цьому це все. Що там у нас залишилось знайти? Кемпер, Інфернус, Ремінгтон, Адмірал, ну і Петріот. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!